Про співпрацю у сфері обміну інформацією, яка становить власне певну цінність з точки зору секретності. Ну, в першу чергу, зрозуміло, що це те, що стосується зараз ведення військових дій, тобто боротьби України за деокупацію, протидія російській агресії, але не тільки, бо насправді зараз в постінформаційну добу ефективний обмін захищеними каналами інформації є настільки ж критичний, наскільки економічна співпраця чи співпраця в інших сферах. Тут можна подякувати Міністерству з закордонних справ, ну а відповідно і уряду Японії про активізацію цього напрямку. Ну і сподіваюся, що це не остання наша ініціатива в сфері захисту інформації, співпраці в протидії інформаційним загрозам, оскільки загалом по світу ми бачимо, якою дорогою стає доступ до інформаційних джерел, наскільки впливовою, наскільки легко тоталітарні країни, зокрема Росія, втручаються у вибори чи то в Румунії, чи то в Німеччині. Тому будемо сподіватися, що ратифікація активізує напрямок, цей напрямок роботи і щодо інших країн.